Сніжинки дощ перемогли. Вони навкруги весело кружляють, вирують крижані вітри, яскравих свят усі чекають. Всі люблять, зимонько, тебе, на вікнах візерунки і сніг пухнастий на гілках, різдвяні подарунки, ялинку з лісу ти несеш у грудні кожен рік. З тобою Миколай іде до діток на поріг. Тож злітайтесь, хуртовини, зірочки у небі сяйте, черевики хай готують діточки, швидше Миколая зустрічайте.